Час новин в ефірі Нацмарафону. Наразі для вас працює команда телеканалу «Рада», у студії Олена Морозова. Слава Україні! Окупанти продовжують тероризувати мирних жителів Вовчанська. Унаслідок скиду вибухівки з ворожого дрона поранення дістав літній чоловік. Його ушпиталили у важкому стані. Про таке повідомив у телеграмі очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. І в Кривому Розі прощаються із трирічним Тимофієм Цвітком. Мама, дідусь, родичі, знайомі та друзі родини прийшли до Спасо-Преображенського собору, щоб віддати шану Тимофію. Життя дитини забрав ракетний удар ер еф. Хлопчик став наймолодшою жертвою російської атаки. І нагадаю, що росіяни запустили по Кривому Рогу балістичну ракету ввечері четвертого квітня. Війська ер еф поцілили у центр житлового мікрорайону. В епіцентрі удару опинився дитячий майданчик. Загалом унаслідок атаки загинуло двадцять людей, зокрема дев'ятеро дітей. Дев'ять російських безпілотників збили вночі сили П П О, тридцять один дрон-імітатор не досяг цілей, був локаційно втрачений і минуло без негативних наслідків, повідомляє прес-служба повітряних сил зе ес у. Безпілотники російські війська запускали із району Приморсько-Ахтарська, а з Курська балістичну ракету «Іскандер». Під ворожий удар потрапили Харківщина, Дніпропетровщина та Донеччина. На Донеччині є загиблі. Про наслідки ворожої атаки розповів очільник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За добу окупанти двадцять один раз обстріляли міста і села. Зокрема, у Костянтинівці загинула людина, поранених двоє. Пошкоджено одинадцять приватних будинків, три адмінбудівлі, крамницю, склад та лінію електропередач. Є загиблий і у Гришиному, там теж зруйновано будинок. Є руйнування у Новодмитрівці, у селі пошкоджено дев'ять будинків. У Покровську поруйновано одну багатоповерхівку, у Добропіллі дві і стільки ж у Сіверську. А на Дніпропетровщині російські війська атакували три райони, пошкоджені будинки, адмінбудівлі та підприємство. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, вночі ворог атакував безпілотниками Самарівський район Б П Л А. Пошкоджена інфраструктура, сталося займання, пожежу рятувальники загасили. Понівечені шість багатоквартирних будинків і магазин. Бив безпілотниками і важкою артилерією противник по Нікополю, Марганецькій, Покровській громадах, пошкоджені адмінбудівлі, промислове підприємство і приватна оселя. А пізно ввечері російські війська атакували село Високе у Харківській області. Балістична ракета «Іскандер» поцілила у будівлю бази відпочинку, яка не працює. Ракета влучила у чотириповерхову будівлю, постраждали три людини, у них гостра реакція на стрес, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов у телеграмі. Очільник ОВА також оприлюднив фото з місця удару, на них видно, що будівля знищена.
сто п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень з ворогом сталося за добу на фронті. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят дві наступальні дії окупантів. Лиманський напрямок ворог атакував двадцять один раз. І вісім атак наші оборонці відбили на Оріхівському напрямку. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони вразили сімнадцять районів зосередження особового складу та техніки росіян.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи, три реактивні системи залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, сорок три безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто сім одиниць автомобільної техніки та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів.
Найдорожчий російський безпілотник на Лиманському напрямку українські зенітники шістдесят третьої бригади і артилеристи сорок п'ятої бригади збили російський розвідувальний дрон «Мерлін ВР». Про це повідомляє телеграм-канал оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Момент збиття російського дрону зафіксували на відео. Російський «Мерлін ВР» – один із найдорожчих і найефективніших безпілотників російського виробництва, кажуть бійці «Хортиці». Його ціна перевищує триста тисяч доларів. Цей експериментальний розвідувальний дрон здатен долати висоту до п'яти кілометрів, залишатися у повітрі до десяти годин і летіти на відстань до шести сотень кілометрів. Делегація з Бельгії сьогодні в Києві. До української столиці прибули прем'єр-міністр Барт де Вевер, глава ем зе ес Максим Прево та міністр оборони країни Тео Франкен. Усі зустрінуться із президентом Володимиром Зеленським. За словами глави бельгійського ем зе ес, цей візит не просто символічний жест, це місія солідарності, надії та непохитної підтримки українців. Бельгійська делегація у Бучі ушанувала пам'ять жертв російської агресії.
Буча – не поодинокий випадок. Від Маріуполя до Ізюма, від Краматорська до Херсона – картина однакова. Терор, тортури, масові вбивства. Це не трагічні помилки війни, це воєнні злочини. Систематичні, прораховані, свідомі. Сьогодні ми вшановуємо жертв. Ми разом з тими, хто вижив, і ми підтверджуємо це. Бельгія стоїть пліч-опліч з Україною. Справедливість має перемогти, і ми не будемо відвертатися. Цей візит про правду, про пам'ять, про майбутнє, де Україна буде вільною, суверенною та європейською.
Чотирирічну дівчинку повернули Україну із тимчасово захопленої росіянами території. Про це у телеграмі повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, коли почалось повномасштабне вторгнення російських загарбників, дитина була в бабусі. Місто опинилося в окупації з перших днів війни. Батько, який перебував під, на підконтрольній території, неодноразово намагався самостійно евакуювати доньку, але безрезультатно. Завдяки допомозі української мережі за права дитини вдалося знайти безпечний маршрут та організувати рятувальну місію. Сьогодні дитина вже вдома зі своїм батьком, зазначив Андрій Єрмак. Наводив ворожі каби і шпигував за Зе Ес У. Служба безпеки України затримала російського інформатора у Харкові. Ним виявився сорокадев'ятирічний робітник місцевого видавництва, якого окупанти завербували через телеграм-канали, повідомляє прес-служба Ес Бе У. Під виглядом робочих поїздок чоловік об'їжджав північні околиці прифронтового міста, намагаючись виявити запасні командні пункти українських військ. Зібрані дані направляв ворогом, після чого отримував інструкції для подальших дій. Особливо небезпечним для українських оборонців було те, що за отриманими координатами агресор планував здійснити серію повітряних ударів по Харкову з використанням керованих авіабомб. Якщо провину підозрюваного доведуть, ув'язнять на вісім років. Обміняв мрію керувати потягами на боротьбу з ворогом. Наступна історія про Чорномора, захисника з Дніпра Владислава Чорноморця. У перші дні війни він брав участь у боях за Київ, згодом отримав поранення у боях за херсонське село Кринки та загинув під мінометним обстрілом, боронячи Харківщину. За його подвиги Владислава посмертно нагородили комбатантським хрестом та орденом за мужність третього ступеня. Медалі сина отримали батьки. З ними познайомилася наша кореспондентка Ніколь Савченко. Почуту від них історію героя розповість у наступному сюжеті.
Це кімната Андрія, батька полеглого героя. Тут куточок з фотографіями та речами сина Владислава. Поміж них чіпси та шоколадний батончик. Влад був ще тим ласуном, розповідає батько.
Коли приїжджали побратими, було йому день народження першого, дев'ятого августа, привезли банку ананасів. Каже, в нього під кроваттю постійно стояла банка ананасів.
Ще одна пристрасть Владислава – колії та потяги. Хлопець виріс у родині залізничників і сам з дитинства мріяв керувати локомотивом. Тому бажання піти в армію для усіх стало несподіванкою.
Він був в воєнній часті
Він був у військовій частині П П О у Києві. Він якось так розслужився, що йому дуже сподобалось, чомусь затягнуло його.
Повномасштабне вторгнення Владислав зустрів у столиці.
Обстреливали Киев тогда.
Київ тоді обстрілювали. Каже, було дуже страшно, бо не зрозуміло, чи то диверсанти, чи то наші їздять містом. Каже, ми не розуміємо, що нам робити. Нам сказали, стріляйте. А в кого ми стріляємо, ми не розуміємо, але нам сказали, треба відстрілюватись.
Спочатку Владислав воював як зенітник-мінометник, згодом перебрався в штурмовики. Після Києва охороняв Чорнобильську АЕС. Далі бої за село Кринки, що на Херсонщині.
Среди ночи был звонок в два тридцать. Смотрю,
Серед ночі був дзвінок о другій тридцять. Дивлюсь, син, два тридцять. Я не встигла взяти телефон, але в мене як спрацювала чуйка. Я не змогла заспокоїтись. Як прокинулась, набирати його. Ніхто не відповідав. І коли о п'ятій вечора він вийшов на зв'язок, подзвонив. Знаєте, певно, це якийсь адреналін накрив. Він мені в слухавку каже: «Ма, я трьохсотий, а я не можу зрозуміти».
Мати Оксана й досі пам'ятає моторошні розповіді сина про те, як ворог атакував їх мінометами та дронами. Після такого нічні кошмари не давали йому спати. Та тоді воїн дивом обійшовся тільки пораненням у ногу. Уже міг залишитися вдома. Та не схотів.
Він ду- дуже любив своїх побратимів. Їх посилали на, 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 ну, туди ж, на бойові дії. О, а він, я не можу їх оставити, я, я буду з ними.
Батьки думали, Кринки – найстрашніше, що могло статись. Та навесні минулого року син потрапив на харківський напрямок.
пятого числа
П'ятого липня о пів на першу ночі він надіслав смс-ку «Люблю, цілую, чекайте». В цей день він загинув.
Батька ж страшна звістка підстерегла на кладовищі.
Поїхав на, на кладбище до, до, ма- до мами з батьком, убирав, коли дзвонить дружина, каже: "Влада більше нема".
А далі опізнання в морзі.
Там теж ж таких, як ми, ну, там, ну, десятки були. Нам сказали, що зараз вивезуть тіло на, на пізнання. От, ну, відкрили, а він там лежить. Весь, ну, видно, попав десь іменно в очах, е, ну, йому сказали, під мін- мінометний огонь, о, то він весь синій лежав.
такой же хорошенький мальчик.
Такий же гарненький хлопчик, такий, наче нічого не сталося. Просто лежав і спав.
Владислав був єдиним сином Оксани та Андрія. Аби хоч якось їх підтримати, до батьків навідуються друзі полеглого героя. Богдан знав його зі школи, а Володимир навіть із садка. Друзі разом ганяли м'яча. Футбольним фанатом, кажуть хлопці, Влад залишився і в армії.
Цей прапор пройшов з ним всі місця, де він був. Це підписи його побратимів.
Всі, хто з ним проходили службу, да, майже всіх немає тут.
Яких теж вже багато кого нема. Підписано.
Влад був непередбачуваним, згадують хлопці, та насправді вони здогадувалися, що він обере шлях військового.
Він, скільки я його пам'ятаю, він все время хотів в армію, навіть як це він, получається, в університеті вже був, йому прийшла повістка, і він пішов служити. Сразу не задумуючись, нічого, сказав, я піду, і, ну, і пішов.
То у нього часто проскакували такі розмови, що у нього за це болить серце, що він хотів би чимось бути полезним і допомогти якось хлопцям нашим, які там знаходяться. То у нього це от іще почалось з шкільних років, можна сказати.
Ані батьки, ані друзі змиритися з тим, що Владислава більше немає, не можуть. Хлопець не дожив всього місяць до свого двадцять четвертого дня народження.
Ношу його жетон, він со мною. Хочу, щоб він постійно був зі мною. Його частинка, хоч, хоч що-то.
Он постоянно со мной.
Він постійно зі мною, щодня в розмовах, щодня в спогадах. Знаєте, як кожна мати, дружина, вона не вірить. Тільки коли приходиш на кладовище, бачиш могилу, розумієш, що він там. Страшно, коли вмирає мрія.
Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».